Не бачу. Усім добрий ранок. Ми в селі. І що ми вже встигли зробити? Я встигла поїсти декілька шматочків сала. А, от. Зараз хочу вам показати нашу картопельку. Ми вчора приїжджали, садили помідорчики, капусточку, але я вам не показала картоплю. Є трошечки місцями підморозило. От зараз я вам покажу. Секунда. Бачите? Трошки ось що. Але, але також є зелененька. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Якусь підморозило, якусь ще ні. Все, бачите? І вона не повилазила ще вся. Так що нормально. Вона місцями ще посходила. От. Зараз я трішки далі пройду, покажу. От трошки більше, вон вже жуки сидять. Бачите?
Вони такі швид... швиденькі пацики. Ось ця нормальна. Хоча вона така вже величенька. І не підморозило. Тобто, я ж кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, жучки вже, вже сидять. Вже роблять свою роботу. Ну, от вилазить, наче гарна картопелька. Ну, вона й буде гарна. Он дві там поруч вилізли гарні. Бачите? І он там ще трошечки почала вилазити. Ох, мошкари. Ох, капець. Воно. Ну, нормально, нормально. Я от зранку побризгалася засобом від комах. Ну, щось таке. Наче допомагає, але перші декілька секунд. Так. Давайте подивимось, що там наші помідорки і капуста, яку ми вчора посадили. До речі, капусту, яку ми садили не вчора, а раніше, її також трошечки підморозило. Частково. Частково. Сьогодні будемо ще садити капусту і перець. От. Йдемо зараз до помідорчиків. <coughs> Сидять. Бачите? Гарненькі. Гарненькі, гарненькі. Ось це тільки щось трошки. Ну, може, ще підросте, правильно. Такі, які маленькі були, так їм трошки, трошечки важче. Ті, які величенькі, так там корінчики були гарні також. Так що нормально, нормально. Фу, мошок. Зараз ідемо дивитися на капусточку. Фу. Це якийсь реально апокаліпсис. Я вчора це казала і от скажу, що сьогодні, що то капець. Чого так багато? Опсь, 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 опсь. Тім-тім.
Так. Йдемо, йдемо. Ось капуста сидить. Головне, щоб не було, як завжди, що прийдуть всякі слимаки і почнуть тут гризти нашу капусточку. Ну, сидить, сидить, то й добре. Що там моя редисочка? Вчора ми привезли редисочку, я показувала вам такий пучок. Вийшло редиски, чистої редиски, без зелених тих хвостиків, рівно сто грамів. От. Це наш перший урожай, не враховуючи, звичайно, цибулю, яку ми брали. За це я не кажу. От. Тільки м- редисочка. З кожним днем воно все більше. Салат, бачите, який гарний. Тільки от кроти, які отакі ямки риють. До речі, дивіться, отут тут у мене була лаванда, посіяна лаванда. І кроти вирішили, що нам вона не потрібна. І все. Якось так. От дивіться, ще є редисочка, але я її не вириваю, бо вона ще малесенька. А, вам не видно, мабуть, вон, бачите? Вона така ще не дуже величенька. Воно. Ні, можна, звичайно, там пару штучок вирвати. З'їсти. Опсь. <laughs> Бачите, яка? Тинь-динь. Майже як мій пальчик. Та що ж таке? І комарі, і мошки, все одразу. Гарненька, гарненька. Чекаємо, поки вона більше підросте. І я ще хочу ще посіяти редисочки, щоб було більше. До речі, можна ще сьогодні от нарвати трошки і додому привезти. Нехай буде. Взагалі можна кожен тиждень її сіяти, ту редисочку. Десь повиривати. І я думаю, може реально ще один рядочок десь отам от посіяти, там, де у нас повинен бути <laughs> салат айсберг, але Там є ще місце. Тому от я думаю, там поруч ще рядочок редисочки, наприклад, круглої, бо у нас тут майже вся довга, і тільки із цих п'яти рядів у мене отой м- круглої. Це все довго. От я хочу ще кругляшки хочу. Тут ще зовсім-зовсім малесенько буде. Мабуть, що. Ну да. Так от, якщо дивитися, так не дуже та й величка буде. Ну, нічого, ну, щось є. Вчора привезла редисочку. Сьогодні ще привезу. Ой, мене зараз з'їдять. До речі, от хочу вас попросити, щоб ви написали, який засіб від мошок і комарів буде дуже-дуже гарним. Бо я купити то купила, але щось воно таке собі. Я от попшикалась перші, я не знаю, скільки хвилин, було нормально. От зараз вже знов пристають. Цих мошок вже нічого не бере. Просто. Якісь вони взагалі обалдівші. <laughs> Опс, це зовсім малесенька ще. Мені цікаво, вам цікаво взагалі дивитися, як я вириваю редиску? І паралельно з вами тут балакаю. Завтра вже, до речі, на роботу поїдемо. Поїдемо на велосипедах. Тато зробив мені велик, бо там потрібно було міняти шатун. Він, до речі, приїхав з розетки трошки покоцаний. А, от. Але зробив. <laughs> І от вже можна буде їздити на великах. Наче більше такої я не бачу, щоб можна було взяти і зірвати. Опс, це без хвостика зеленого вже. Опс, яка гарна. Ну, звичайно, малесенька ще. Але, але смачна. Вчора ми їли, так не гірка, солоденька. Те, що треба.
Я, мабуть, до речі, і не знімала, які тут у мене сорти редиски. Наступного разу вам покажу. Блін, хочеться ще повиривати, але ж думаєш, блін, наче вже багато повиривала, куди ще більше. У мене мошка вчора тут вкусила за палець, тепер чухається. І за шию, і за животик. Та взагалі вчора вони якісь неадекватні були. Хоча сьогодні не краще. Ой. Опсь, опсь. Опсь. Так. Ну, наче все. Наче таку повиривала, яка більш-менш підходила <laughs> по моїм параметрам. Так що <clears throat> можна зараз буде скласти в пакетик і йти займатися далі справами. Садити все. Блін. Ще хочеться, ще хочеться повисмикувати. Опс. Це зовсім малесенько. Прям зовсім-зовсім. Ну, ладно, все, вистачить. Потім м- треба буде, скоріш за всього, ще цибульки взяти. Вона, бачите, вже вся в стрілках. Ось ця от велена. А ви смажите, до речі, такі от стрілки? М- якщо я не пам'я... не помиляюся, то минулого року мама насмажила. Було смачно. Він такий цікавий смак. От. Фух. А це ж інша зелененька. Також он стрілки пішла. Щось дуже якось швидко, то все. Он, крутий. Тут іще побували, бачите? Взагалі. Не стида, ні сорому. Я так вважаю. Зараз ми сюди ще досадимо е, ранню капусту. От. Між, між рядами. Отак.
Рання є. Зараз буду кольорова. Капусточка в нас посаджена. М, Фу. Капуста посаджена, усі три десятки, які ми купили, але <clears throat> нам дали більше, аніж три десятки, навіть кольорової. Ми просили один десяток, вона нам дала двадцять штук. Так що вийшло трошки більше, ніж ми хотіли. До речі, хочу ще сказати, от у нас же ж померзла картопля. Не тільки картопля померзла. Зараз покажу. На деревах також листя померзло. Бачите? Он, дивіться, що тут вже є потрошечку. З'являються горішки. Бачите, листячко на горішку померзло і не тільки на горішку. Зараз підійду до шовковиці, покажу. Бачите? На шовковиці також померзло листя. Так що не тільки картопелька постраждала, але ще дерева. Отак.